Широко відомий у вузьких колах блогер Володимир Завгородній написав цікавий текст про прекрасне совєтське минуле. Час від часу це треба нагадувати, особливо тим, хто сам не жив у той час. Тому послухайте Завгороднього, він трохи пам'ятає, знає, про що говорить. Отож, про радянський хліб і радянські концтабори, які входили в один набір. Як ви заграли? Навіть у мене в коментарях часом попадається: «Я сама живу 25 років у Європі, але так страждаю, так страждаю, таке все несмачне, кинути би все і поїхати в Магадан, і там нажертися морозива по 15 копійок». Якась травма у цілих поколінь, причому не психічна, тут біохімія мозку явно порушена. Сіль не йодували в Радянському Союзі, тому йододефіцитний кретинізм розвивався, але непомітно для каральної психіатрії. А от тепер в соцмережах добре видно наслідки. Ну давайте поговоримо про те, як все було смачно у СРСР. Це буде корисно молодому поколінню, яке не змогло скуштувати смачного мороженого, бо не народилось тоді. Ось, наприклад, популярною темою для ностальгії лівою рукою є радянський хліб. Боже, який був радянський хліб за ГОСТом! Кожен другий ностальжант розповідає, як він босоногим купував цей хліб у магазині і біг додому і гриз його. А що, якщо я тобі скажу, що ти і зараз можеш це зробити, а? От мені вдома спекла жінка хліб, і я зразу взяв і відгриз трошки. Смачно, як у дитинстві, тільки смачніше, бо тут олію не спіонерили з рецепту. І ти теж так можеш, брате. Можеш навіть домовитися з дружиною, щоб вона тобі по сраці потім дала за це, якщо для комплексу відчуттів тобі цього не вистачає. Ти дорослий, ніхто не може тобі заборонити гризти щойно куплений хліб. Я роблю це регулярно. Я роблю це в супермаркетах на касі. Я навіть розкрию секрет. У моєму Яготині є одна невелика сімейна пекарня. У них там є два круглих хліби, білий і не білий. І оцей, що не білий, він просто непристойно смачний. Я перший буханець зжер навіть без масла. Просто відламував шматки, посипав сіллю і жер. І за 4 години змотав увесь хліб. Зайдіть, спробуйте, напишете мені в коментарях, який я був правий. Бо потім та пекарня вже стане популярною, багатою, найме ефективного менеджера, той зменшить розмір хліба вдвічі, ціну підніме втричі і викреслить з рецепту олію, замінить її комбіжиром і стане знову смачно, як в СРСР, і не буде у мене смачного хлібця. Але він поки що смачний. Ні, в радянському дитинстві, босоногому і грязнодупому, такого і близько не було, це я вам гарантую, я там жив у цій довбаній срані в молодості. Я пам'ятаю радянський хліб. Я ж у той час його їв, на відміну від багатьох ностальжистів, які сумують за радянськими продуктами, з яких встигли побачити, дай Боже, якщо молоко з маминої цицьки. Я пам'ятаю радянський хліб.
Бородінський можна було поїсти, тільки приїхавши до родичів до Москви, бо пішов ти у гузню, ось чому. Я пам'ятаю за хлібом черги, я пам'ятаю, що хліб буває ще й вчорашній, і позавчорашній, і треба не клацати дзьобом, або інакше доведеться в журналі «Наука і життя» читати методи, як його зробити свіжим за допомогою кастрюлі, паяльника, вкраденого з роботи синхрофазотрона і трьох прищіпок для білизни. Я пам'ятаю, що хліб у магазин привозили в таких дерев'яних, погано струганих лотках зі скалками і трісками, такі, знаєте, наче їх сокирою стругав Чикатіло. Я пам'ятаю, що хліб не обов'язково був свіжий, тому в хлібному відділі на мотузочках висіли спеціальні виделки, щоб в нього тицяти і перевіряти, гнеться він чи вже ні. Я пам'ятаю, що в Радянському Союзі всі були чесні, тому все висіло на мотузках. Виделки в хлібному, ручки на пошті, комуністи на смереці, але це, правда, дуже рідко. Хто би що не розповідав вам, як чесні алкоголіки повертали склянки в автомати з газованою водою, але от вилки з хлібного чомусь постійно пропадали. Тож бабці цапали хліб просто так, руками. Причому нормою було пережмакати десяток буханок і вибрати свіженький. Поліетиленових пакетів, до речі, тоді ще не вигадали особливо, а паперові радянська промисловість обіцяла створити до 3000 року, одразу після того, як переможе дефіцит туалетного паперу. Опрутніти, як жили тоді. Добрішими всі були, що вже там приховувати. А гризти хліб на касі в супермаркетах – спробуйте. Вам сподобається, і що швидше ми це зробимо нормою, то краще буде для нас усіх.